Ви живете для себе чи для своїх підписників в Інстаграм? Немає такого, що одна книга змінила життя. Внутрішня опора — бути відкритим до всього, до маленького. Де мої подорожі? А як би на твоєму місці зробила Бійонсе? Заслухай свою інтуїцію, ха-ха-ха. Ці дві Тані в моїй голові, ти достатньо. Давай постійно женись за кращу версію себе. Боже, я вже несу якусь фігню. Дозволяти собі бути. Коефіцієнт драми 0%. Звички, які покращили моє життя. Усім привіт! Мене звати Таня Стороженко, і я хочу поділитися своїми звичками, які покращили моє життя. Знаєте, це відео буде побудовано з моїх інсайтів. Я собі завжди після коучу, я багато дуже читаю, я постійно записую якісь свої думки, які дійсно роблять моє життя трошки кращим, трошки успішнішим, трошки щасливішим. І я ось так вирішила поділитись з вами цими звичками також, щоб ви могли, не знаю, можливо, надихнутись, можливо, взяти якісь класні рішення з мого життя собі. Тому давайте розпочинати. Декілька слів про мене. Мене звати Таня Стороженко, я інфлюенсерка, саме інфлюенсерка, тому що я дуже багато, на мою думку, мені вдається впливати саме на людей. Тобто influence впливати. Тобто я часто чую, що я змінюю життя, що я надихаю. Взагалі, майже після кожного мого відео є людина, яка напише мені, що щось я в її житті на краще змінила. І це, звісно, дуже приємно. Я блогер, також я багато знімаю своє життя, різні події. Ну і також я експертка з соцмереж. Це моя основна діяльність, я знаю все про соцмережі. У мене є два навчальних проекти: курс по особистому бренду, як будувати особистий бренд в соцмережах, та курс по SMM, як здобувати професію SMM. В соцмережах я як риба в воді, я ними займаюся вже 7 років. На цьому каналі говорю про соцмережі, про саморозвиток, розбираю багато різних брендів, тому якщо ти тут вперше, обов'язково залишайся. Отож, давайте будемо розпочинати. 8 чи 7, не пам'ятаю, 8 чи 7 звичок, які змінили моє життя на краще. Перша звичка, яка змінила моє життя, звучить так. Коефіцієнт драми 0%. Я взагалі почула цю фразу від однієї власниці одного класного бізнесу українського, і вона розповідала це в контексті свого бізнесу, що в них правило в команді не драматизувати. Будь-яка ситуація, вона просто має вирішуватися, і якщо там навіть щось де не так, зменшуємо драму і йдемо, вирішуємо це питання. І я так прям якось прониклася цією ситуацією, а потім буквально через деякий час я почула ще одну класну фразу, що потрібно розділяти життя і життєві ситуації. Тому що життя, воно прекрасне саме по собі. Життя дає нам дуже багато можливостей, в житті є дуже багато класних людей. Життя, воно прекрасне. Життя потрібно любити, життям потрібно насолоджуватись. Але життєві ситуації бувають різні. Життєві ситуації бувають жорстокими, несправедливими. Життєві ситуації можуть робити боляче. Але дуже важливо розрізняти життя і життєві ситуації. І, знаєте, ось так зменшувати драму, якщо щось йде не так.
Тому що якщо у вас щось йде не так, у вас якийсь складний період, щось не вдається, не знаю, ви вигоріли, ви втомлені, ви з кимось посварились, вас, не знаю, хтось там кинув, хтось вас там обманув. Це життєва ситуація. Життєву ситуацію треба вирішувати, а не страждати над нею. Вирішили життєву ситуацію і пішли жити прекрасне життя. Я не знаю, чи ви мене зараз прям відчуєте, але взагалі ця фраза, вона реально тупо змінила моє життя. Тому що я людина дуже тривожна і дуже, я люблю подраматизувати. Тільки щось пішло не так, і я вже все, це кінець світу, там хтось написав якийсь поганий відгук, все, це просто це катастрофа, я вже нічого не можу в цьому житті, мені вже треба не вести блог. Коротше, я прям драма квін страшенно. І коли я собі розділила життя і життєві ситуації і почала інакше відноситись до них, це супер сильно вплинуло на моє життя. Якщо у вас сталася якась негативна ситуація, взяли, вирішили її і пішли далі. Чого над нею сидіти? Навіть якщо вона якась така, знаєте, супервиснажлива. От, наприклад, це зараз прям, фігня, звісно, це, не подумайте, що я через такі речі страждаю, але я забула свої сережки вдома, <laughs> я зараз виступати маю. Та, до речі, будь ласка, от можете вже мені поставити якийсь лайк під відео, просто в мене через 2 години виступ тут в Unit City. <laughs> І замість того, щоб репетирувати, я виділяю свій час на те, щоб зняти відео в YouTube. Трошки, знаєте, така вже трошки в тому виступі, але тут намагаюся дати вам класну інфу, тут ще музика грає на фоні, я думаю, чи буде її чути, чи вам її видно, ні. Коротше, поставте лайк, я дуже, правда, стараюсь. Так от я забула свої сережки. От негативна ситуація, хочеться засмутитись, да? Але от по суті, як я можу її вирішити? Я можу або поїхати додому їх забрати, або просто бути без сережок. Я вирішую додому не їхати, значить я буду без сережок. Все, драма закінчена. Немає чого ходити і сумувати за тими грьобаними сережками. І, звісно, це можна пристосовувати і на більш складні ситуації. Не знаю, хтось звільнився з команди, це катастрофа. Здається, що ти, це просто як тепер без цієї людини, що робити? Але найняти іншу, чи, не знаю, прийняти, що тобі треба зараз попрацювати більше. Приймаєш негативну ситуацію, вирішуєш її і йдеш далі. Коефіцієнт драми 0%. Життєві ситуації вирішуються, життя прекрасне. Як той пункт? Кайфово, да? Ну я прям, скажи, я стала спокійніше, коли почала так жити. Тут просто сидить мій хлопець, він не дасть збрехати. Він каже, що я стала зовсім іншою людиною. І це правда. Ви просто не уявляєте, яка я драма квін. Ну, це треба ще таке повчитись. Я ще та акторка. Так от, наступна порада, яку я прям дуже вам... Боже, ця порада, вона реально змінила моє життя. Це дозволяти собі бути. Зараз поясню, знаю, звучить, можливо, трошки дивно, що це таке, дозволяти собі бути. Я якось звикла, що мені треба відпочивати. Тобто от є робота, є відпочинок. Відпочинок там піти з друзями кудись, відпочинок кудись поїхати за місто, коротше, організувати відпочинок. Я пам'ятаю, я настільки втомилась, буквально там декілька, стільки, місяць чи два тому, дуже втомилась. І я поїхала з подругою в Барселону.
Я пам'ятаю, прям хотіла відпочити. І ось ця думка, мені треба відпочити, вона настільки наклала на мене зобов'язань. Так, відпочити, треба кожного дня ходити на пляж, треба вставати рано, медитувати. Коротше, таке ось це все. Ходити в якісь заклади, шопінг і так далі. І ось це планування відпочинку, воно настільки мене виснажувало, я навіть вам просто не можу передати. Це просто була така катастрофа. І я зрозуміла, що я в житті також часто ніби настільки намагаюся зробити свій відпочинок цікавим, і в цьому процесі створення цього відпочинку так виснажуюсь, що це просто капець. І я вирішила, що, ну і взагалі прочитала що також в одній книзі, що потрібно давати собі стан буття, стан бути. Що таке стан бути? Стан бути – це коли ти нічого від себе не очікуєш. От хочеш ти в себе в неділю просто лежати, дивитись серіал, дивись, лежи серіал. Хочеш гортати TikTok, гортай TikTok. Хочеш просто сидіти, сиди. І ось цей стан буття – це так настільки прекрасний стан, і я дійсно відчула, що я перезарядилась завдяки цьому стану буття. От я потім ще після Барселони поїхала у Варшаву, я просто зняла собі готель на тиждень і просто дозволила собі спати в тому готелі. Там ще ванна була, просто бути там, не знаю, насолоджувалась цій ванні. Я просто була. І це так прекрасно. Оце просто буття, просто була. Нуль очікувань до себе. Не планувати якісь походи в ресторан, не планувати походи на пляж. Просто була. І ви знаєте, я почала помічати, які гарні листочки на деревах, яке гарне небо. Я почала помічати, наскільки красива погода, наскільки є різні люди. Особливо почала чомусь звертати увагу, як люди одягаються. Я почала думати, як я одягаюся, як мене інші сприймають. Ну, тому що я почала помічати, як вони самовиражаються через одяг. От знаєте, там той якось так, той так. Як собі дідулька їде на велосипеді. Я почала просто дивитись, сповільнятись і дозволяти собі робити те, що мені хочеться, а не те, що вважається класним відпочинком. Розумієте? Ось просто те, що вам хочеться в моменті, відстати від себе. Взагалі, мій коуч сказала, що дуже важливо навчитись перезаряджатись. І важливо виділяти для себе там дозвілля активне, де там спілкуєшся з друзями і так далі, і справжній відпочинок, справжню ось цю перезарядку. Я для себе зрозуміла, що, наприклад, я можу перезарядитись лише на природі і бажано лише біля води. Ось там я дійсно можу перезарядитись, просто будучи самій з книгою, ну чи там своїм хлопцем, загалом в тотальній зоні комфорту, і десь біля води це для мене найкращий відпочинок. Наприклад, я не перезаряджаюсь, гуляючи з друзями. Це класно, я проводжу час, але це не про перезарядитись. Для вас це може бути щось своє, наприклад, там масаж, спа, будь-що, але ви повинні знайти, що вас відновлює. От навіть зараз поставте відео на паузу і подумайте, а що вас відновлює? Ви знаєте, що вас відновлює? Бо я, наприклад, шукала, що мене відновлює дуже довгий час і досі в пошуку, тому що не завжди є можливість поїхати до води. І це дуже прикольно от розуміти, чим ти можеш себе відновити. Ну і ось цей стан буття реально всім рекомендую, давайте собі. От зробіть собі отаку суботу, просто от стан буття дайте собі. Не очікуйте, не ставте будильник, не очікуйте, куди ви підете, що будете робити. От просто по відчуттях, куди вас душа понесе, от те й робіть. Ось цей такий стан буття, стан такого потоку.
Наступна звичка – захоплюватись людьми, але не порівнювати себе з ними. Взагалі мені коуч сказала таку бомбезну просто річ. Вона мені сказала: ти уявляєш, все, що тебе захоплює в інших, це є в тобі. Але знаєте, можна дивитись, наприклад, на конкурента з точки зору, блін, як він це робить, а я не можу. Ось це такий саморуйнівний погляд, знаєте, може бути на людей. А як вони все встигають, а я не встигаю, як вони це роблять, а я не можу. Де вони беруть час, а в мене цього часу немає. Дуже така саморуйнівна історія, де ви просто себе знищуєте. А можна дивитись на конкурента і захоплюватись ним. Клас, а як він це встигає, як він це може, як він так одягається. І ось тут саме зараз де ця бомбезна штука, мені коуч сказала, і я реально це відчула, неможливо, неможливо побачити щось в людині такого, чого в тобі немає. Наприклад, ти дивишся на дівчину, і тобі здається, вау, як вона класно одягнена. Ти не можеш побачити, як вона класно одягнена, якщо в тебе немає почуття смаку. Розумієте? Тобто все, що класне ми бачимо в інших, це вже є в нас. Якщо ти дивишся, як ця людина може, наприклад, класно робити сторітелінги, то ти також вмієш робити сторітелінги, ти відчуваєш, що таке класний сторітелінг. Якщо тобі подобається щось в людях, це є в тобі. Так само і про погане. Якщо тебе щось тригерить в людині, це також завжди щось про тебе. Тому дуже класно захоплюватись людьми і от не порівнювати себе з ними, а от намагатись захоплюватись цими речима, відмічати їх для себе і будувати це в собі, відрощувати це в собі. Тому що це 100% є у вас. Взагалі, заздрощі – це така руйнівна історія, це завжди ви зливаєте енергію комусь, замість того, щоб направити собі. А коли ми надихаємось, ми надихаємось і навпаки наповнюємося. Ми себе наповнюємо цією енергією. Це значно сильніше. Я дуже вам рекомендую саме так робити. Ну і взагалі є класна думка, що порівнювати себе варто лише з собою в минулому. Ми кожного дня змінюємось, ми кожного дня будуємо якісь нові кроки для себе, і нам точно є чим пишатись, навіть маленькими-маленькими детальками. Кожен розвивається в своєму темпі. Ви можете, не знаю, досягати успіху 10 років, але в кінці бути щасливою людиною. А можете стати успішним за рік і не зрозуміти, як це сталося, просто в шоці від такого сильного потоку, не витримати цієї напруги і просто злитись, розумієте? Тому це взагалі не показник нічого. Маленькими кроками до великого успіху можна дійти. Боже, тут будівництво, музика, щось ще гудить. Та за що? Я надіюсь, вам там гарно чути, і ви там медитуєте під мої розмови і не чуєте весь цей <laughs> що тут відбувається. Ніби стало тихіше, дякую. <laughs> Та за що? До речі, є ще така фраза, типу «be the best version of yourself», стань найкращою версією себе. Також достатньо саморуйнівна фраза, бо це ніби означає, що ти зараз недостатньо, а ставай кращою версією себе. Давай постійно женись за кращою версією себе. Також трошки неправильно. Все ж таки, я за те, що ти достатньо, ти цілісна, ти класна, ти цілісний, ти вже крутий, ти вже достатньо. І порівнювати себе лише з минулим. Твій кожний крок цього вже достатньо. Ну, тобто ти вже молодець, не потрібно постійно гнатись. Ось.
Наступна звичка офігенна. Вона звучить так. А як би на твоєму місці зробила Бейонсе? Ну, або, насправді, можете підставити сюди будь-яку людину, якою ви захоплюєтесь. Будь-яку людину, якою ви захоплюєтесь. От навіть можете поставити, не знаю, свою маму, от ким ви захоплюєтесь, якогось інфлюенсера, Бейонсе, не знаю, ну, будь-кого, будь-кого, так, Цукерберга. І як би ця людина зробила на вашому місці зараз? Коли ви сумніваєтесь, коли вам не вистачає сил, коли ви не дуже впевнені в собі, коли ви відчуваєте якусь слабкість, подумайте, як би зробила, наприклад, Бейонсе на вашому місці. От я зараз йду на сцену виступати, от я хвилююсь, я буду виходити на цю сцену з думкою, що я Бейонсе. <laughs> Ну, тобто, треба виходити, треба будувати в собі трошечки зірку і треба будувати в собі ось цю таку впевненість внутрішню. І, до речі, тут ще є прикольна така штука, я колись з психологом ми тестували таку, як гру робили на стільчиках. Я спочатку описала свою ідеальну версію себе, прям ідеальну, на 100%, яку я собі можу лише уявити. І вона сиділа на одному стільчику, а я сьогоднішня сиділа на іншому стільчику. І ми ніби говорили одна між одною. Я пересідала на інші стільчики і розмовляла сама з собою. Задавала собі питання, як би я зробила в тих чи інших ситуаціях. І це так прикольно, тому що Таня в майбутньому, наприклад, дивіться, Таня сьогоднішня, вона дуже критикує себе, вона не дозволяє собі помилитись, вона боїться хейту. Ну як, вже не так боюсь хейту, але ну, загалом ви зрозуміли, реагує на негатив. Але Таня в майбутньому на негатив не звертає увагу. Таня в майбутньому впевнена в собі. Таня в майбутньому дуже в собі така наповнена, дуже цілісна, і вона не звертає увагу на інших людей. І коли я, наприклад, дивлюсь на якусь маленьку ситуацію з точки зору тієї Тані в майбутньому, мені здається, боже мій, це така фігня. Ну, тобто, нащо я взагалі парюсь над цим коментарем, над цією ситуацією. Це дуже класна практика. Реально, мені вона дуже допомогла. І зараз я, коли відчуваю якусь таку слабкість, я от прям реально думаю так, а як би зробила Таня з майбутнього? Чи як би зробила Бейонсе? Ну, просто в моєму світі моя точка Б, мій role model – це я в майбутньому, ось та така, знаєте, тобто, але можете підставляти будь-кого і взагалі дуже прикольно. От виділіть собі час, пропишіть по всім сферам життя, там сфера кохання, сфера роботи, сфера здоров'я, вашу ідеальну версію себе. Уявіть цю Таню, уявіть, там, хто мене зараз дивиться, Настя, Катя, Вася, не знаю, Андрій. От ви дивитесь і уявіть собі прям ідеальну версію себе, так? І от в певних ситуаціях, коли сумніваєтесь, подумайте, а як би вона з майбутнього зробила? Чи як би Бейонсе зробила? І так далі. Класна порада, так? Наступна звичка – це цінувати кожен маленький крок, навіть якщо він здається дуже таким простим, звичайним і так далі. Знаєте, я помітила, що в нашому світі якось прийнято жити заради великих моментів. Не знаю, ось це велике святкування, чи там ось заробила якусь 100 тисяч доларів, або, наприклад, ось відкрила бізнес, або ось щось там досягнула, або ось переїхала. Ми ніби складаємо своє життя з таких великих моментів.
Але таких великих моментів насправді в житті не так багато. Наше життя складається з тупих, з банальних маленьких кроків, з банальних маленьких речей, як когось звільнити, як, ну окей, це теж велика справа, як, не знаю, купити морозиво в магазині, це життя. Знімати для вас зараз відео, це життя. Поговорити по телефону з мамою, це життя. Прийняти рішення піти на якийсь курс, це життя. Просто сидіти і проходити цей курс, це життя. Сумувати, бо не встигаєш щось зробити, це життя. І ось ці всі кожні наші кроки, вони всі важливі. Знаєте, мене просто таке буває, деколи я, от, наприклад, застрягаю в якихось буденних справах і думаю, боже мій, я застрягла, типу, де мої подорожі, де мої якісь, не знаю, овації, де мої івенти, події і так далі. І мені здається, що моє життя нічого не вартує. Але потім ти так зупиняєшся, до речі, я от кажу, мені здається, але це я так в минулому вважала. Зараз реально в мене вже немає такого відчуття, я от реально ціную кожен момент. І навіть якщо мені треба погортати стрічку в TikTok, повтикати, бо я себе погано почуваю, я буду це робити. Ну, тобто, і це також моє життя, я також ним пишаюсь. І ось ці такі маленькі кроки, вони потім ведуть нас до великих цілей. Неможливо, неможливо прийти до чогось великого просто ось так раптово. До великого ми приходимо завжди з маленьких цілей. Розумієте, важливо. Ось цей маленький крок, який здається незначним, як піти купити морозиво в магазині, надихає нас, не знаю, дає нам гарний настрій, потім нам приходить ідея, а потім ми вигадуємо якийсь продукт. Ну, тобто кожен крок, він важливий. І важливо цінувати всі маленькі буденні кроки, буденні справи, буденні розмови. Це все важливо.
Ой, я хвилююсь тут.
Або, наприклад, з книгами є таке. Мені кажуть: Таня, порадь, будь ласка, якусь одну книгу, яка змінила твоє життя. Таня, от саме про маркетинг, про SMM. Таня, я йду до тебе на курс по SMM. Порадь якусь книгу про маркетинг, якусь одну, яка найкраща, а яку книгу прочитати? Одну книгу. І я стою, і в цей момент мені завжди складно. І от я завжди думала, чому мені так складно на це відповісти? А потім я прийшла до рішення, немає такого, що одна книга змінила життя. Розумієте, ніколи одна велика дія не змінює життя, змінюють життя маленькі кроки. Я можу щось почути від якогось знайомого про SMM, і це змінює моє життя. Я можу прочитати якусь книгу, і там одна фраза з всієї книжки може змінити моє життя. Ну, вплинути, да? От маленькі кроки, маленькі. Всі книжечки, які я читаю, вони всі важливі. Навіть нецікава книжка може дати мені якийсь інсайт. Тому дуже важливо не чекати великих кроків, а розуміти, що життя складається з маленьких. Це насправді може допомогти вам і в вашому буденному житті також. Да, от, тому що ми часто шукаємо якісь великі дії, які допоможуть нам. От, наприклад, ми чекаємо так, а на який мені курс піти? От я хочу змінити професію, на який курс мені піти? А немає такого, що треба обрати один курс. Треба все попробувати. Там щось почитати, там про цю професію щось дізнатись, там, там, там. Бути відкритим до всього, до маленького. Розумієте? І ось це дійсно може також змінити життя. До речі, про книгу, яка змінила моє життя. <laughs> Останнім часом мені просто настільки подобається ця книга «101 есей, який змінить ваше мислення». Я спочатку подумала, боже мій, якась така пафосна фраза «101 есей, який змінить мислення». Але вона прям реально змінює мислення. Це така офігенна книга. Я отак читаю і, знаєте, я читаю її деколи там прям можу прочитати 2 сторінки в день, просто тому, що я от після неї класно мати час подумати. Можна прочитати одну фразу, яка дійсно буде дуже суттєвою, але ніби треба час її обдумати. Да? От не так, що ти книга, що ти читаєш, читаєш, читаєш і захоплюєшся. Але книжка офігенна. Я зараз дуже хочу також розіграти її серед вас. Напишіть коментар після цього відео, який пункт вам сподобався найбільше, або що вам відгукнулося, який інсайт. Також в сторіс не можете відмічати, я подарую, можливо, навіть не одну книгу. І знаєте, дуже прикольно, якщо ви зараз просто напишете коментар, це одна дія для вас, да? Одна малесенька дія. Але уявляєте, потім я вам подарую цю книгу, і, можливо, так з моєю енергетикою, не знаю, от ви її візьмете в руки і прям дійсно от якісь думки вам змінять життя. Я буду на це сподіватися, вона реально класна, я вам її подарую. Тому пишіть коментарі, це дуже важливо. Просто сорі, що я оце попрошайничаю, просто дуже важливо, щоб ви підписувались, щоб ви лайкали, ставили лайки, щоб ви давали коментарі. Це допомагає відео просуватись. Ось я дуже зараз заряджена знімати YouTube, тому що я бачу фідбек, і мені хочеться прям постійно, щоб аккаунт ріс. Мені здається, я на цій енергії буду давати вам ще класніші думки. Коротше, буду вам вдячна, тому напишіть коментар. Наступна звичка – це діяти по принципу Парето. Це правило 80/20, це правило Вільфредо Парето. Він, коли жив в Італії, він помітив, що в Італії 80% всього багатства належить 20% людей. І після цього він почав помічати ще більше закономірностей, які є в цьому житті. І зараз дуже часто це також підтверджується, що це дійсно так. Наприклад, 20% користувачів всіх соцмереж створюють 80% контенту. Або 80% вашого вільного часу ви проводите з 20% ваших друзів. Або, наприклад, в компанії 80% результату приносять чи прибутку приносять 20% людей з команди. Чи, наприклад, маючи великий гардероб, ми вносимо лише там 20%, з якого складається 80% нашого гардеробу, наших луків маю на увазі. Мені цей принцип подобається, бо він мені нагадує дві речі. По-перше, не обов'язково бути на 100%. Це дійсно важливо. Ти можеш зробити свої 20%, які принесуть тобі 80% результату. І це дуже важливо, тому що, намагаючись бути постійно на 100, це дуже виснажливо, це неможливо, і в підсумку багато ідей просто помирає <laughs> і так далі. Також мені це допомагає відмовлятись від чогось. Наприклад, в мене може бути дуже багато ідей, але в мене немає багато часу все це здійснити. І я розумію, що мені не треба здійснювати всі свої 100% ідей. Можна здійснити лише 20, і це принесе мені результат. Ну і в принципі, знаєте, пам'ятати про 20%, а не розпилюватись на все. Тому що в тебе часом протягом дня може бути дуже-дуже багато різних справ. Але не обов'язково прям робити все, щоб досягнути якогось результату. Це також класно, мені це також дуже допомагає. Є ось ця, знаєте, історія про задачі, і можна розділити на 4 частини по ступені важливості і терміновості. Наприклад, важливі і термінові речі ми виконуємо першочергово і самостійно. Це саме ті там наші 20%. Неважливі речі, але термінові можна комусь делегувати, комусь доручити, щоб вони їх зробили. Важливі речі, але не термінові, ми заплановуємо, так, обов'язково. Ми їх плануємо, щоб їх зробити, бо вони важливі, хоч і не термінові.
А неважливі і нетермінові речі ми можемо взагалі не робити. Це, наприклад, будуть наші 20%, які ми, в принципі, не робимо, бо ми на них не розраховуємо. Цей метод, він допомагає зосередитись на важливих задачах. І, в принципі, якщо в мене дуже багато роботи, я ось так сідаю і думаю, так, що важливо, що терміново, що віддати, що делегувати, що запланувати. Я коли ось цей хаос заплановую собі, мені стає легше дихати, і я стаю трошечки щасливішою людиною. І, в принципі, пам'ятати, що 20% цього вже достатньо, щоб зробити класний результат, це дійсно дуже допомагає і знімає з тебе трохи напругу. Наступна звичка, офігенно, створювати класне життя, а не створювати класний контент. Це підходить тим, хто веде блог. Ви знаєте, я вже вам казала, що я займаюся соцмережами, я допомагаю людям розвивати свої блоги. У мене є курс You in the City по побудові особистого бренду, дуже класний в соцмережах саме побудувати. І я точно знаю, що до мене часто підходять і кажуть: Таня, а що робити? Що знімати в сторіс? І я от сижу, я розумію, суть не в сторіс, суть у вашому житті. В першу чергу треба зробити своє життя цікавим, а вже потім думати, як це цікаве показувати в сторіс, а не навпаки. Дуже легко загратись в інстаграмну картинку, але супер складно вийти з неї та побачити, яка твоя реальність. В мене є питання до вас. Ви живете для себе чи для своїх підписників в Інстаграм? Ви живете так, як ви хочете, чи ви живете так, як хочуть від вас підписники в Інстаграм? Ви щось купуєте собі, бо ви дійсно хочете цю річ, чи ви купуєте цю річ, тому що ви хочете, щоб ваші підписники побачили, що у вас є ця річ? Дайте собі відповідь на це питання і не зраджуйте собі. І остання звичка, яку я хочу вам сьогодні сказати, вона фундаментальна. Звичка бути добрим до себе. Колись, здається, Кендал Дженнер чи хтось, чи Кайлі Дженнер порекомендувала себе на дзеркалі у своїй ванні повісити свою дитячу фотографію. І кожного ранку, коли ти стоїш і просто себе там, боже, щось там у тебе не так, і так далі, і так далі, ти дивишся на свою дитячу фотографію в дзеркалі і згадуєш про ту маленьку Таню, про яку треба потурбуватись. Згадуєш про цю маленьку дівчинку всередині себе, яка може помилитись, яка не завжди ідеальна, якій не потрібно бути ідеальною для того, щоб бути щасливою. Ти дивишся на цю дитячу фотографію і ти стаєш добрішим до себе. Взагалі, я часто уявляю в своїй голові двох Тань, <laughs> де одна підтримує іншу. І якщо я себе, знаєте, деколи можу так, ти могла краще, ти могла це зробити, ти могла це зробити. Так само в своїй голові я будую іншу Таню, яка каже так, да, ти могла зробити тут краще, але ти зробила свій максимум, ти зробила те, що могла, ти зробила достатньо, ти достатньо. І ось ці дві Тані в моїй голові, вони, ну, в мене реально, можливо, боже мій, я надіюсь, це не якесь там роздвоєння особистості. Я надіюсь, це взагалі нормально, але я дійсно всередині себе ось так уявляю іншу людину, яка підтримує ту другу Таню. Тому що, знаєте, в житті не завжди є люди, які можуть вас підтримати. І, в принципі, опора зовнішня, вона може рухнути. Ну, тобто, вас можуть звільнити, вас можуть друзі зрадити. Ну, все може бути в цьому житті. Зовнішня опора може рухнути. І завжди у вас має бути внутрішня опора з самої себе, і щоб ви могли себе підтримати. Це дуже важливо. Ну і, в принципі, важливо слухати себе і свою інтуїцію. Це не так легко, як може зараз звучати. Слухай свою інтуїцію, ха-ха-ха. Але ні, слухати себе потрібно, прислухатись до себе, до свого тіла, як воно реагує на ті чи інші обставини. Це дуже-дуже важливо.
Друзі, я надіюсь, вам було цікавим це відео. В мене взагалі відео про звички успіху, наприклад, про фінансові мої звички. Дуже популярні відео, вони вийшли настільки класні, це просто, ну там просто, ну, там сок. <laughs> Можливо, вони навіть мені більше подобаються, ніж це, я не знаю, хочу потім подивитись на це в записі. Якщо вам сподобалось це відео і ви вперше на моєму каналі, обов'язково перейдіть, подивіться ще ті відео, вони чудові. Я буду дуже вам вдячна за серце, буду дуже вам вдячна за коментар, за відмітку в інстаграмі, за підписку на мій канал. Я вже зробила 10 тисяч, наступна моя ціль – це 20 тисяч. Я надіюсь, ви допоможете мені зробити цю ціль. Я вас обіймаю, я бажаю вам щастя. Да, я просто вам бажаю щастя. Будьте добрими до себе, будьте дуже-дуже щасливими. Я вам цього бажаю. Ось я зараз супер наповнена, я надіюсь, ви зараз ось цю енергію ось так будете відчувати через мій екран. Я вас обіймаю, до зустрічі на нових відео. Також нагадую за розіграш книжки, відмічайте мене в сторіс, пишіть коментарі і бажаю успіху.